Мої щирі вітання, вельми шановні жителі Житомирської області, дорогі земляки. Сьогодні в короткому монолозі розмови з вами я хочу насамперед повідомити, що Житомирська обласна державна адміністрація разом з обласною радою започаткували проект, як ми його просто назвали, «Слово губернатора». Що це за проект і що за слово? Ми впродовж місяця, тижня, місцева влада, проводимо цілу серію різних масових і не тільки заходів. Але, звичайно, як і складається в самому житті, серед цих заходів є щось особливо важливе, яке притаманне саме цьому періоду, цьому тижню, цьому дню, моменту нашого життя. І ось ми хочемо щотижня розмовляти з вами, говорячи про якусь особливу подію, яка передувала нашій зустрічі, історичну подію, сучасну подію. І на цьому тижні до цієї великої, але сумної події належить така важка ювілейна дата. двадцять п'ять років тому тодішній Радянський Союз вивів свої війська із Афганістану. Я, забігаючи наперед, скажу, що наші брати, побратими і сестри несли інтернаціональний обов'язок не тільки в Афганістані. Крім Афганістану були і Куба, і Сирія, Чехословаччина, Угорщина, Єгипет, Ірак, Сьєрра-Леоне, Ефіопія, Косово, Мозамбік, Ангола і інші. Звичайно, над нами мирне небо, але за двадцять п'ять років на території всієї держави з'явилося один мільйон шістсот вісімдесят дев'ять тисяч ветеранів війни. Не обійшло це і нас.
сто тридцять один житомирянин загинув в Афганістані. Ще вісімсот молодих хлопців стали інвалідами. три тисячі п'ятсот миротворців наших з Житомирщини брали в інших операціях ООН. А всього п'ять тисяч триста пройшли через Афганістан. Звичайно, ми, влада, стараємося не тільки в таку важку ювілейну дату згадувати, дякувати нашим воїнам, співчувати їм і їм сім'ям, рідним, близьким. Ми хочемо і стараємося, принаймні, все робити, щоб допомагати їм краще жити і забувати, наскільки це можливо, про свої болі, хвороби, рани, про свою інвалідність. дві тисячі чотирнадцятий рік оголошений президентом Януковичем Віктором Федоровичем роком учасників бойових дій на території інших держав. І от цей тиждень ми особливо виділяємо, реалізуючи взагалі соціальні ініціативи президента Януковича і насамперед в дві тисячі чотирнадцятому році, як відповідно до указу президента. У нас діє ціла програма лікування, матеріальної допомоги, забезпечення транспортом. А у кого транспорт є, щоб допомогти матеріально, включаючи там і пальне. Останнім часом держава на тридцять два відсотки збільшила фінансування для придбання квартир. Ми активно почали виділяти нашим воїнам-інвалідам автомобілі. То в минулому році це двадцять дев'ять автомобілів. Хотілося б, хоча б було більше, в разів десять, ми до цього йдемо. А е, сьогодні вручається на суму мільйон вісімсот тисяч дев'ять квартир. Це в Романівському районі дві квартири, два будинки, в Овруцькому, Коростишівському, Бердичівському, Новоград-Волинському, у місті Бердичеві і дві квартири в місті Житомирі. Крім того, ми вже уклали договори на придбання ще п'ять квартир на суму мільйон двісті тисяч. Ми добилися, щоб повнокровно запрацював санаторій Дениші.
І сотні наших воїнів там оздоровлюємо. Багато інших соціальних програм. Але я знаю, що і ми, і наші воїни не можуть бути цілковито задоволені тією матеріальною і навіть моральною підтримкою. Держава, що може в даних умовах, допомагає і збільшує щорічно, а останні три роки суттєво збільшує матеріальну допомогу нашим воїнам-інтернаціоналістам. Але все-таки, на жаль, ми ще далеко не багата держава, і це не виправдання. На превеликий жаль, інвалідів, воїнів, ветеранів сотні тисяч. І навіть з цього бюджету виділяються мільярдні кошти. Для чого я це кажу? Для того, щоб усі ми зрозуміли, усі люди продуктивного віку, бізнес, держава, виробництво, економіка в цілому, що нам єдиний фактор, засіб, який може полегшити нам життя, це заробляти кращі гроші. І справді утримувати, доглядати інваліда, воїна нашого. Не дорікати йому, борони Боже, що ми вас туди не посилали, це кощунство, і добре, що ми пробачили тим, хто колись це казав, а самі низько вклоняємося вам, славні наші воїни. Житомирщина усе робить. Принаймні, стільки хисти в нас є і досвіду, щоб економіка розвивалася. І ми за чотири роки більше, ніж подвоїли економічний потенціал нашої області і займаємо за всіма основними економічними показниками перше чи перші місця серед усіх областей. Але цього, звичайно, мало. Нам треба потроїти, як мінімум, ще за ці декілька років економіку області і повністю задовольняти людину з обижену долею, життєвою цією нивою, давати їй повноцінне життя. Ми це робимо, будемо робити. Я вітаю всіх воїнів і вас, і ваші сім'ї, і родини з тим, що ви живі, що ви маєте можливість сьогодні жити. Ми сьогодні вдячні вам за ваш подвиг. І саме головне, Дорогі воїни-інтернаціоналісти і родини ваші, ніхто краще вас не знає, що таке смерть, каліцтво. Найкраще ви знаєте, що силою ніколи не збудуєш щастя. Війна – це не людський засіб для побудови життя, це руйнування, це смерть, це біда, це трагедія. Я шанобливо прошу вас, дорогі воїни, оскільки ви найкраще знаєте, що таке кров і смерть, робіть все можливе, щоб у нас в області, в державі був спокій соціальний, політичний, людський. Розповідайте тим гарячим головам молодим, які рвуться в бій, не знаючи, де тил і де фронт, і що це таке. Щоб не замахуватись, навіть погано не думати один про одного, бо ми одного роду племені. Ми підійшли до фіналу двохсотріччя святкування від дня народження Тараса Шевченка. І те, що ми говоримо, згадуємо спадщину Тараса, воно сьогодні актуальне. Обніміться, брати мої. Я знаю, що досвід афганців, їх часом понівечену нервову систему дехто з політиків намагається використати, так би мовити, у свої політичні вигоди. Не піддавайтеся. Ми часто зустрічаємося, чи скільки потрібно з вами, з керівниками воїнів Афганістану. Я нещодавно черговий раз зустрічався з керівником Асоціації і об'єднань Павлом Валентиновичем Ментовим і з Коробцовим Сергієм Васильовичем. У нас є договір про меморандум, ми його виконуємо, будемо переглядати в бік посилення, конкретики обов'язково. Але для цього потрібний діалог і розуміння. Обласна державна адміністрація цілковито, і адміністрація на місцях теж цілковито поділяють необхідність краще допомагати афганцям і пропагувати мир, спокій, злагоду саме на фоні того, що ви в своєму житті пережили і бачили трагедії на свої очі і були цього учасниками. Завтра у нас в драматичному театрі відбудеться велика подія. Кабінет міністрів, відповідне міністерство прийняли рішення провести всеукраїнський відкритий літературно-музичний фестиваль «Розстріляна молодість». Ми будемо пошановувати наших воїнів, будемо низько вклонятися їм, і буде в драмтеатрі великий патріотичний гала-концерт. Виступить більше п'ятисот учасників концерту для жителів усієї області і усієї України, оскільки це буде зібрання всеукраїнське, але воно буде в Житомирі, в Житомирській області. Я думаю, що цим самим Кабінет міністрів, президент України Віктор Федорович Янукович довірили нам провести такий фестиваль саме в нашій області, тому що ми дуже чуйно, турботливо і краще будемо далі займатися нашими ветеранами, нашими воїнами, нашими молодими людьми, які віддали свою молодість. І не хотіли вони того, а їм молодість розстріляли. Тож хай буде мир у всьому мирі. І хай ми, українці, а житомиряни особливо, показують і далі приклад взаємоповаги, толерантного ставлення один до одного і здобували повне розуміння у кожної людини, особливо людини продуктивного віку, молодих людей, що боротися можна тільки за щастя, за рахунок піднесення і розквіту економіки і соціального життя. Тільки на добрі і любові, а не на їх антиподах. Дякую вам, дорогі жителі, що ви не вимкнули телебачення, послухали, а через тиждень ми з вами зустрінемося і поговоримо на іншу цікаву, сподіваюсь, веселішу тему, ніж сьогодні. Вітаю всіх вас, що ви живі, здорові, до зустрічі.